Старт. Марш. І початок. О. Мілана і Святик. Мілана на два басейни, п'ятдесят метрів, а Святик вже заморився. Святик, відпочивай і на стрибки. Оп. Мілана, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім секунд. Ну, досить гарно. Відпочивай. Так, Марк, заходь глибше. Гліб, пливи стрілкою. Сюди пливи. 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 Ні, обличчя у воду. Не те зробив. Гліб. Так. Марк, лягай у воду. Лягай у воду. Падай, падай, пливи. Падай на воду. Ось так. Ще, ще повторюй. Ось такі у нас тренування. Пливи. Такі всі різні. Стрибаємо. Вставай теж, Гліб. Обережно, вставай на край. Вставай на край, будеш стрибати. Обережно ходіть. Так, нахиляйся більше. Нахиляйся. Падай. Так. Поліна, нахиляйся. Стрілкою. Голову нижче, руки над головою. Ага. Не те зробила. Ти будеш стрибати? Ні, не будеш. Так. Коля, стрибай. Так. Все, добре. Все, до побачення.